На території Запорізької області потроху розпочинаємо опалювальний сезон. На сьогоднішній день підключено 5 котел із 112, які плануються підключити на території Запорізької області. Звичайно, масового початку опалювального сезону ще немає. Немає, тому що для цього немає передумов а саме середньої добової температури три дні поспіль нижче 8 градусів. До цього дня було три холодних дні, але сьогоднішнього вже розпочалося потепління. Орієнтуємося, що початок повноцінного опалювального сезону буде з 1 листопада. Всі наші об'єкти критичної інфраструктури готові до старту опалювального сезону, а також ми готові до перших викликів, які можуть статися під час опалювального сезону. Про що я маю на увазі? Це додаткова генерація, це додаткові генератори, а також планується встановлення когенераційних установ. Тож сьогодні, якщо брати базову підготовку, то на 100% є готовність на території Запорізької області. Що робиться додатково? Перше, всі об'єкти критичної інфраструктури захищені резервними джерелами електропостачання, а саме дизельними генераторами. Також сьогодні ми опрацьовуємо питання, щоб дублювати дизельні генератори на час повного бликату, на ймовірність повного блекауту, для того, щоб в нас було дублювання резервних резервного енергоживлення. Тож проведена повна інвентаризація, проведена додаткова закупівля палива для генераторів і опрацьована можливість встановлення додаткових генераторів. Друге. Вже розпочато підготовчі роботи щодо монтажу шести когенераційних установок на території Запорізької області, три когенераційні установки, які надаються нам за рахунок уряду Нідерландів, три когенераційні установки по 0,5 МВт, які будуть встановлені на об'єктах концерну теплові. Мережі міста Запоріжжя, а також трикогенераційні установки потужністю 2,5 МВт, які ми купуємо за допомогою наших партнерів ЮНІСЕФ, які також мають бути поставлені до кінця першої декади грудня. Вже ведуться підготовчі роботи саме до встановлення цих. Когенераційних установок також днями завершиться аукціон, який проводить наші партнери провон на придбання ще восьми когенераційних установок. Щоправда, їх постачання згідно тих а, тендерної документації, яка була подана, буде до кінця січня місяця. Тож в цьому опальному сезону ми плануємо, що і ще вісім буде. Встановлено когенераційних установок також наразі завершується встановлення когенераційних установок, які були поставлені ще в минулому році на базу університету нашої Запорізької політехніки. Вони також будуть працювати в цей опалювальний сезон безпосередньо, також продовжується установка, точніше, введення в експлуатацію. Котелі, які були більш ніж півтора року поставлені на територію Запорізької області, а саме твердохвалених котель, які передані юсейдам для наших закладів охорони здоров'я. Вже всі встановлені, всі підключені. пусконаладка в більшості проведена, тож готові включатися. Хоч зараз. Залишаються деякі, деякі документальні. Бюрократичні процеси, але це точно не впливає вже на можливість їх використовувати вже сьогодні. Також громадами Запорізької області ми закінчуємо наразі процес, продовжуємо процес встановлення ще дев'яти твердопаливних кателень, які також раніше були передані ще юсейдом. Наразі обласний бюджет видав гроші на встановлення цих твердопаливних кателень для наших об'єктів критичної. Інфраструктури також наразі на ранішній нараді ми обговорили з нашими колегами можливість підключення дахових котелин в ОСББ. До п'ятниці буде знайдене рішення на підставі чого передати генератори, які є в нас на балансі, як у тимчасово окупованих територій, так у обласної ради в мати обласної адміністрації в матерезерві, так і у міста, на які підставі передати їх. Для ОСББ для того, щоб дахові котельні були також підключені. Навіть на випадок блекауту, також 30 тисяч домоволодінь отримали допомогу від 13 наших міжнародних партнерів на тверде паливо. На Пілети, брикети, дрова і вугілля це здебільшого прифронтові території. 30 тисяч домоволодінь отримали вже допомогу в 20 кілометровій зоні від лінії фронту. Також наразі пріоритетним для нас є задача ліквідації наслідків руйнування, які постійно звердаються ворогам по території міста Запоріжжя. Наразі в нас в фокусі 780 будинків. Одноповерхової приватної забудови і 25 будинків багатоповерхової забудови, планово не пізніше 10 грудня, ми маємо виконати всі роботи з цими будинками. Хтось отримає грошову компенсацію та будівельні матеріали, в яких в 80 будинках приватних будуть виконані роботи нашими силами комунальних підприємств та підрядних організацій, а також що стосується 25 будинків. Багатоповерхового сектора то будуть виконані виконуються вже роботи підрядними організаціями. Саме такий фокус уваги у нас в частині підготовки до осінньо-зимового періоду зима буде складною, але ми готові до викликів і резервуємо всі наші можливості.